Триває 1029-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1580 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 18 грудня окупаційні війська Росії втратили 766 690 військових, 9 571 танк, 19 772 бойові броньовані машини, 21 164 артилерійських систем, 1256 реактивних систем вогню, 1025 засобів ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 470 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2943 крилатих ракет, 28 кораблів, 31 610 одиниць автомобільної техніки та 3652 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.